В 19 років добровольцем пішов на фронт. Зв'язківець Максим Гайша на псевдо «Вольт» слідкував за справною роботою рацій побратимів та зв'язком. Під час чергового виїзду на позиції поблизу Роботиного в їх групу влучив ворожий дрон. Максим отримав важкі поранення та втратив дві ноги. Хлопець дуже довго лікувався та проходив реабілітацію. Та повернутись до звичного життя зміг лише після протезування. І саме зараз почав здійснювати свою давню мрію – подорожувати.
Ну, я думав, я помираю. Сам про себе почав казати, що ні, не хочу, не можу, ну як так. І було дуже боляче.
Так згадує свій останній вихід на позиції Максим Гайша. Саме тоді 21-річний зв'язківець втратив дві ноги, виконуючи бойове завдання. На війну Максим пішов добровольцем, приєднавшись до новоствореної 23-ї бригади. Служив на посаді механіка-радіотелефоніста, налаштовував зв'язок, прошивав радіостанції та коригував їхні налаштування. У вересні минулого року під Роботино Запорізької області Максим разом з побратимами повертався з позицій та потрапив під атаку ворожих безпілотників.
Потім, коли мене вже несуть, несуть, було дуже боляче. Хотів пити, почав мешкатись, на живіт перевернувся. Дивлюсь, я в бані крові просто валяюсь, бо я кровоточив, ну, не тільки з ног, мені ще по сідниці дуже сильно порвало.
В Запоріжжі Максиму провели термінову операцію, потім півроку реабілітації у Вінниці. Вояку на псевдо «Вольт» було дуже важко усвідомити, що він втратив обидві ноги.
Найважче було це просто осознати, що мені 20 років, 21 мені вже виповнилось, вже без ніг я був. Я в 20 років, в 20 лет потеряв ноги. Я прокинувся вже у Вінниці, я дивлюсь, все, ніг нема. І перші півроку у мене состояние було таке, що я інвалід, я вже нікому не потрібен, мене вже ніхто не полюбить і не хотів ні з ким розмовляти.
4 місяці тому Максим став ходити на протезах і більше жодного разу не сів у крісло колісне.
Я дуже обрадувався, що в мене вже є ноги. І коли десь через місяць, як я почав ходити на протезах, я більше не сідав на інвалідний візок зовсім. Я розумію, що я вже людина з інвалідністю, але мені легше сприймати, що це просто металеві ноги і що я, ну, людина, як усі, просто трохи інша.
Максим Гайша дуже мріє подорожувати, бо досі, крім рідного міста Дніпра, нікуди не виїздив. У планах хлопця побачити Європу. А ще зробив свій телеграм-канал, де ділиться своїм життям та досвідом, розповідаючи про свою службу та мрії. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».